Приємно з ними грати і, що саме головне, хочеться їх, напевно, обігрувати. А от чи вийде, подивимось.
Перший пістолетний раунд. Нагадаю, це вже Best of 3 серія. Сетап 1-3-1. Поки що на мідлі стакаються Spirit, і Наві ризикують потрапити в цю пастку. Дуал берети мінус раз. Дуал берети зараз будуть душити. Ні, Джель не здається, але Широ розмінявся. 2 в 4. Ситуація для Наві. Spirit прочитали пістолетний раунд суперника.
Ну, єдиний момент — це швидко, насправді, впоратися з Меджиксом. Меджикс там на стрейфіках збирає інфу. Вандерфул пробує його затискати, і в нього все вийшло, і хелпи ніякої нема, тому що Чопер не став підходити ближче. Чопер вирішив дочекатися тімейтів, і таким чином 2 в 3 у Наві з'являється певний шанс.
Вандерфул встигає зайняти вигідний для себе кут. Чопер не накидує собі флешку, але виграє дуель. Іме проти трьох. По ньому інформації немає.
Іме отримав флешку. Plant на нього. Іме падає дуже швидко. Гарний хедшот.
Зламати економіку, задомінувати, зробити 3-1 на початку. Або віддадуть ініціативу. Широ не тут, він спиною стояв!
Хо-хо-хо.
Що відбувається?
А там насправді в них комбінація була з Чопером, і Чопер тупо відходить саме в ту мить, коли Наві підходять на мідл. І Широ просто <laughs> зараз має спитати в Чопера, що то було, тому що Чопер, я так розумію, його не попередив. Чопер вирішив відійти. Меджикс пристрілює Іме, але <clears throat> Наві в більшості 3 в 2, і Донк разом із Меджиксом ідуть на сейв. Це раунд за народженими перемагати, і рахунок стає 1-1.
Отакої 100% філігранний таймінг від Алексії і команди Наві. Як же вони зараз здивували свого суперника. Широ банально стояв спиною. Думаю, зараз на повторі нам це продемонструють. І це при тому, що у Spirit була комбінація. Двійка на мідлі – це не дефолт. Тим не менш, Наві впоралися. Ну, зараз головне не віддати всі девайси. Тут починають exit фраги робити. Файна флешка, Magix. Бі! Double kill в лінію! Розвозить двох.
Наві можуть підставитись. Перший kill пішов, другий від Донка. І Наві цю дуельку програли.
Треба на Б, треба просто тікати на Б, віддавати ці девайси. І
А там Меджикс насправді може ще заникатись, в нього імпеха. І його можуть тут і не чекати. Меджикс першого забирає, пішла інфа, Меджикс влучає по Іме, то його добиває. Далі хаєшка на музей, plant можна забрати. Оу, хаєшка дуже важлива насправді. Якби Широ не помер, то він міг би забрати гравця, який ставить plant. Ну а так залишається Донк та Зонтікс, обидва червоні. Донк на довжині і Зонтікс грає у музеї.
насправді треба сейвити девайси команді Spirit. Ну, хаєшка під ноги, там 3 і 11 хп, без defuse кітів. Ну, Spirit кудись полізли. Ну, як ми бачимо, спокійно однією хаєшкою, навіть двома хаєшками в цей музей Наві допрацьовують в раунді. Хоча момент був напружений, особливо коли Меджикс розкрутився і вбив.
Того раунду каже: ні, ти, Зонтікс, краще ти йди туди.
<laughs>
Зонтікс робить kill, відкривається Чопер. Ну і тепер ця комбінація спрацювала. Два мінуси від Зонтікса, Чопер ліває, plant лежить, а Чоперу насправді треба було залишитися.
Глок!
Глок!
Просто з глока вбили! Ха-ха-ха! Сюди!
Але тут Донк обходить спину, його не чекають. А без позиції насправді гравці Наві. Донк робить один мінус. Повезло гравцям Наві. Іме Донка забрав. Тепер можна пікнути plant і відійти насправді до тімейта на точку Б. Там нікого нема. Тут же ходить Біт і запрошує до себе свого побратима. Іме встановлює plant. Біт тим часом вже на лонгу. Ну і
Широ далеченько, без defuse кітів.
ну, шикарна позиція в Біта. Біт розуміє, що там нікого з КТ нема, long нема. Тобто тепер можна підійти назад і справа від Меджикса розбирати. І очевидно, що його тут не перевірять. Меджикс зараз має просто падати. Ну і далі Широ 1 в 2. Широ, правда, тепер прийняв інфу. Повезло іме, що він не вибухнув. І Широ падає. Ще один раунд від Наві. Мінімум гранат. Донк на Емсі. Алексі заходить в middle. GL, можливо, доєднається. Ні, GL падає від Донка. От GL, напевно, не чекав, що тут буде М-ка. І таким чином Spirit починають в більшості.
Та це bait на девайс. Зараз Вандерфул вб'є коннектор. А, ні, вони пішли під А грати разом з бітом. Фейк розкид від Іме. Ну і на мідлі Донк, але тут його вже очікує Алексі.
А не факт, що очікує. Алексі дивиться право. А Донк зараз зліва.
Натопав.
Донк не виходить. Алексі падає від Чопера. Донк виходить, забирає іме. Біт тим часом забирає Чопера, але сам, я так розумію, в самому коктейлі згорів.
Згорів.
Вандерфул соло проти трьох. Дуже важка ситуація. Поруч з ним грає Донк. Вандерфул на АВП. Донк падає, але він влучає в голову. Вандерфул тепер червоний. Вандерфулу треба обов'язково протискати якусь позицію, робити ще один kill, залишатись один на один, але Широ його почув і забрав Вандерфула. Другий раунд для Spirit, і бачите,
В нього $150. Ну, Наві full закуп, навіть на АВП. АВП на АВП! Ні. Все-таки Широ виграє. Широ double kill! Ой, боляче.
залишаються в нас в меншості гравці Наві. Два на банані продовжують працювати, але зайти на Б.
Рано чи пізно сюди Наві будуть повертатись. Запальна! Чітко під Алексі.
Алексі. Ой-ой-ой. А там бомба. Це проблема, тому що ідея була в тому, що Алексі не має гинути, що біт обійде через центр, і якось вони сплітануть зі всіх сторін. А тепер нікому взагалі за бомбою вертатися. Має бути сейф, насправді, від Наві. Біт, правда, йде, напевно, до кінця, і тут зараз його Зонтікс, скоріш за все, підловить. А позиція, напевно, не читається. Біт падає, ну і GL останній у коннекторі, 10 секунд до кінця. Треба зберігати девайс.
Не пішло, не пішло на початку цього раунду взагалі.
Peek на центрі. Вандерфул помітив опонента, але Чопер, мені здається, також його побачив. Полетіли гранати, полетіла флешка. Там один відвернутий, це Зонтікс, він знову робить kill, але Вандерфул дочекався. Зонтікс падає. Гарно зіграли Наві. Широ не влучає на центрі. Він один. Підходить Донк, перестрілює першого, другого. Який спрей від Донка.
Triple, triple!
Triple. Triple kill. Знову не влучає Широ. Біт іде, тисне, але цього замало.
Бачить першого, забирає Алексі. Треба вийти в plant, дуже треба вийти в plant Вандерфулу зараз.
Меджикс під кутом. Його можуть не чекати. Дивляться Меджикса, але він все одно робить kill. Ще один мінус від Меджикса. Як же Наві криво виходять. Зонтікс забирає Вандерфула і Широ ставить. Кава, Чопер першого побачив, але його розміняли. З'являється у Наві М-ка. 45 секунд до кінця. Ще насправді можна не квапитись, можна навіть вийти спробувати на КТ spawn. Наві ідуть все одно через музей. Ну тут Донк і Меджикс, до речі, в одній та самій позиції. Донк одразу отримав headshot. Меджикса треба розмінювати, він робить два мінуси, але ситуація все ж 2 на 2. Підійшов, правда, Зонтікс. Накидує хаєшку прямо на plant, і вона 100%. Зонтікс просто банан плюс коннектор. Донк забирає першого, падає Алексі Біта іме, Біт мінус, Зонтікс робить мінус. Вандерфул тим часом на пленті разом із Джелем. Ставиться plant. Два на long, один музей, один буде спину. Це Зонтік. Джелю вдалося пристріляти Меджикса, але Чопер розміняв і все в руках Вандерфула. Але він червоний. В самому початку раунду він отримав damage від Шира і ще й не влучає щойно по гравцю оборони.
Може засейвити?
Ну і та, краще сейванути насправді, тому що вони знають, де він є, ХП мало, тому він просто на степі ліває на музей.
Може засейвити Авік? Middle! Ну, вже дарують, вже все, що можуть, дарують на тому мідлі Спіріт. Вже самі пішли загинули, вже хаєшку собі під ноги кидає Широ.
Ще. Трошки влучає по Донку до 4%. Донк влітає в ворота і Алексі падає.
АВП? Ой-ой-ой, АВП не АВП, вони знають, що тут Меджикс. Просто вбити Авік! Просто вбити Авік!
На Меджикса поки що ніхто не вийшов. Він забирає Джеля, залишається тут біля колони, приходить Широ з авіком. Ну і Меджикса все ж розміняв. Наві в більшості. Донк червоний, у Широ АВП. Іме встановив plant, Донк падає і залишається в нас останній Широ. Що ж, напевно, п'ятий раунд буде за Наві. Чи Широ зможе його вибити? Помилка з флешкою.
Фішечна.
Ще одна флешка. Під неї пробує йти. Ну, Наві ховається. Вихід від Іме. І все ж Широ цей раунд не. Три підійшли на long. Один знизу і один піде через музей. Не стали Наві накидувати поки гранати. Зберігли smoke, щоб дати на plant. Smoke прилетів, далі флешка. Ніхто, до речі, не сліпий у терів. Меджик забирає біта, падає Донк. Вандерфул забирає Зонтікса, падає Меджик, залишається останній Широ. Plant дифузиться, Широ нашиває іме. Влучає. Чого не зробиш.
Вандерфул біжить на точку Б. Саме сюди, напевно, буде вихід. Біт не відходить. Алексі влітає на банан. Іме тим часом робить kill, падає Чопер. Тож ситуація 3 в 3. Вандерфул був поруч, але він загинув від Донка. Є інфа по ще одному гравцю. Донк перестрілює Іме, і тепер біту треба насправді. Ну, біт іде, біт іде. Хоча можна, звісно, зберегти девайс, у нього 300. І ці гроші знадобилися Алексі в наступному раунді. Але біт іде чомусь до але Зонтікса, і бажано б відійти. Джель, правда, залишився, хоче далі аїмити. Тут коктейль Молотова під ноги. Чоперу вдалося забрати біта тим часом, а Меджикс мінус по GL. І таким чином Spirit все одно в більшості. Wonderful залишається в соло на А. Іме на КТ спауні, Алексі Бі на музеї. Донк іде на main А. Ну і Меджикс іде до нього. 2-2. Саме так якось. А ні, не 2-2. Широ, я так розумію, піде також з гравцями на main. Ну що ж, від Вандерфула багато що залежить. Він за АВП на пленті. Падає Дон. Далі коктейль.
Ну, Донк взагалі так вийшов, middle ще не запушив Чопер, Меджик далеченько.
Чопер. Ай-яй-яй, Чопер забирає центр. І це відкриває дорогу під точку.
З юспом!
Тим часом Вандерфул з юспом перестріляв, але Меджик тим часом зайшов все одно на точку А.
З юспом!
Ситуація 2 в 2. У Шира 100 хп. Займає колону там зверху. Був Іме, який перестрілює Меджикса. Коктейль Молотова не долітає, так би Широ горів. Але у Шира 54 хп залишається. Smoke на plant. Бомби не видно. Широ! Забирає Вандерфула, але Іме.
Біт. Мінус один, а відійти, а там снайпер. Біт, double kill! Відійти, ще й відходить, ще й відходить!
Джель, правда, чомусь залишається. Насправді, можливо, залишатися не треба. 3 в 5, біт красень, 2 хп в нього залишається, але він живе. Ну і smoke не дає пройти Спірітам, вони відходять. 30 секунд, до речі, до кінця цього раунду. Не так то й багато часу, вони йдуть на коннектор. Тут Алексі Бі і Іме в музеї. Ой-ой-ой-ой-ой. Якщо зараз Алексі загине і Іме нічого не зробить, то буде біда. Алексі робить один kill, влучає по другому. Меджикс розмінявся. Іме тим часом в ничці. Наві розуміють, що це Б. 15 секунд до кінця.
І save, save!
А це save від команди Spirit, вони вирішили не йти. Навіть ще, до речі, цього не знають, не розуміють. Широ підловив біта. Ну, але раунд все одно за Наві, рахунок 9-9.
Сюди, сюди, дев'ятий раунд! Як же Біт зараз закерив команду на...
До пленту А. Ну і зараз під мінімальну кількість гранат Spirit захочуть вийти на точку. Біт зверху. Ай-яй-яй, як же розгубились Наві. Прям при виході GL розвернувся, біт в цей момент пікнув гранату в руки. І таким чином Spirit з поганими девайсами вийшли на точку А. Наві треба йти на save. З тих позицій 3 в 4 сайт А, напевно, не вибити. Навіть це розуміють, тому навіть не йдуть. Відходять назад на Б, і це 10-й від команди Spirit. Ну от.
Ой-ой-ой.
А взяли б Наві раунд, ну точно вже не було б грошей, там вже по 500 баксів.
Ну, були схожі раунди в першій половині, коли Наві вигравали, якщо ви пам'ятаєте, коли там Зонтік стояв. Допомогти йому Широ не може.
Важко. Тінь видно, тінь видно. Ай-яй-яй, GL зарано почав стріляти.
Біт один, біт один на апленті. Побачив, побачив!
І знову та сама історія, що й в минулому раунді. І все, і нікого нема. Але Наві все одно хочуть вибити. Прийшов GL, забрав одного. GL ще один kill. Горить в коктейлі. Зонтікс розмінявся. Ситуація 2 в 3. Казав я, що тут треба сейвити, але Наві йдуть до кінця. Іме залишається в соло проти трьох. І Наві в наступному, ну, щось буде, щось буде. Іме дасть їм пеху, якщо треба, хоча, наче, ну, по 3000 Алексі, Вандерфул, GL якось так. У GL трошки більше буде. Він
Ще двійка на Б-пленті. З гранатою в руках Алексі. Ой-ой-ой-ой, Іме в куті, прийшла хелпа, прийшов Джель, Іме, Іме, дає мінус, падає Джель, Іме, чи буде double kill прямо зараз? Ні, падає Іме.
Нікого вже на точці Б нема. Наві в меншості. Вандерфул на АВП, Біт підійшов на long, але Біт нічого не бачить. Хоча ні, смока нема. Біт підходить ближче. Plant не стоїть, 25 секунд. Вандерфул з банану. На банані нікого немає. Вандерфул може зараз підловити plant. Так і є. Тим часом Біт дочекався Широ. Тепер 2 в 2. Чи очікують вони тут двох? Двох не очікують. І Вандерфул! Захід в спину 2 в 4.
Гранатою в руках, ай-яй-яй-яй-яй, подарунок, плюс девайс для Іме. І знов, і знов це треба вигравати. 40 секунд, команда Spirit може взагалі сейвити, мабуть, в цьому раунді. Зараз подивимось на їх рішення.
Чопер заходить в коннектор, моментально падає. Ну і от тепер точно save. Да, відходить Зонтікс, Меджикс, 10 секунд вже нікуди не підуть. 12-11, друзі. Наві беруть ще один раунд. І в наступному зможуть грати.
Пробивали Б. Джель! Джель! Ентик і відійти, просто відійти! Джей Ледженд! Жити! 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 Джель відійшов! Широ! Не влучає з АВП! Можна! Можна! Ні, падає Джель.
Насправді міг жити. Джель чомусь повернувся. Тим часом два гравці заходять через main. Біт цього разу накидає їм smoke, накидає флешку, але сам засліп від своєї гранати, судячи з усього. Зонтікс забирає біта. Тим часом plant встановлюється. Алексі можна спробувати забрати першого і забрати, можливо, другого. Ні, Донк його перестрілює. Тож залишається Наві в меншості. І Мей Вандерфул. Широ не влучає на центрі. Тепер 2 в 2. Вандерфул чекає. Меджик зверху, Донк знизу. Чекає спину. В спині нікого наче нема. Меджикс пішов на снайпера. Вандерфул не влучає. Відходить назад. Меджикс знає тепер, де Іме. Разом із ним стріляється. Донк перестрілює. Тепер ситуація 1 на 1. Plant, нагадую, стоїть. До вибуху залишається секунд 20. Донк дивиться правий кут. Тим часом Вандерфул зліва. Накидає коктейль. Донк. Донк пробує пристріляти Вандерфул, то не влучає. Все ж таки Донк ставить останній head і був засліплений флешкою, але сліпим забрав Джіеля. Наві починають в меншості. Наві зайняли коннектор, Наві можуть спуститися в ladder room. Іме накинув якусь гранатку на відкритий plant. Ну і хоче доєднатися до тімейтів. Тому це, скоріш за все, вихід під базу Б.
Ну, Широ зі снайперською гвинтівкою вже повернувся з зелені, знайшов мінус, горить, але контролює свою позицію. І весь цей час в пленті ховається Зонтікс. Побачив його Алексі. Зонтікс перестрілює першого, розмін від Іме. Треба... А, він один, треба вбивати і ставити бомбу. І після цього догравати 1 в 3. Донк з ножем був!
Гранати, коктейль на Олафа, купа смаків. Ну а Наві та. Наві, бачимо, займає дуже швидко коннектор, вже дивляться нижній. Тим часом Іме міг забрати щойно гравця під старою вишкою, але не дострілює. Ну і залишається, до речі, сам червоний. У Меджикса залишається 48 хп.
Простріл! Простріл в smoke. Не відпускають Іме. Мені здається, на удачу просто стріляв там Меджикс. Іме там і похолдив, і за ящем пострибав, і шифтом відійшов, але все одно. Але вже тут через респам Меджикс підтяг.
Їх читають дуже сильно. Три гравці зараз будуть дивитися закритий плент. Широ за ВП, верхній, нижній, підійшов Меджикс, пішла флешка, Наві починають вихід. До речі, Зіг контролюють, Наві без смока вийшли. Широ вийти не може, але нижнім JL не пройшов. Донк відкриває, забирає ще одного і залишається Wonderful соло проти трьох, але влучна хаєшка, і це 5. Ну.
Обов'язково зверніть увагу на цей сервіс, а у нас тим часом Меджикс знов забирає Іме. Ну, щось у нас день бабака, якийсь на мапі Трейн, одне й те саме, гравець сотка гине на перших секундах. До речі, знов Меджикс і знов вбив Іме. Зелень не може пройти.
Вкотре, вкотре, вкотре. Ну, точніше, ближче вже до КТ сайду, під флешку вийшов смок, але Меджикс на лініях стояв, забирає Джеля, падає Wonderful, тим часом вихід на верхній. Широ вертається в зіг, ну і вихід на точку Б. Бомба лежить на пленті. Біт не влучив по чоперу, і Алексі може встановити хаєшечку. Флешка на плент, Алексі падає, ну але бомба дає змогу зараз купити команді
Тримають базу Б, флешка в очі, так, вийшли, вийшли, нормально, 5 в 5, вийшли на плент Б. Ставити бомбу і вигравати. Все, що треба зараз Наві. Спіріт віддають фактично базу Б. Але роблять 2-3 фраги, де бомба? Весь цей час немає бомби! І вже 2 на 4. Навіть з порожнім фактично плентом все одно важко, все одно не вдається. Іме агресує. Ні, там двійка суперників. Поодинокий фраг від Джеля. Треба тягнути 1 в 3. Простріл неприємний. Джель не впорався з...
напрямку. Знову точки Б. Наві розуміють, що дають їм тут грати повністю Спіріта і що вони швидко хочуть вийти на нижній. Цікава ідея. Емка не зіграла, Зонтікс відвалився і нікого на Б нема. Ну що ж, нарешті. Докидують гранати гравці Наві. Нічого з ним поробити Спіріт не можуть. І тут через КТ спаун вибити точку Б буде важко. Іме приймає спину, а Наві вже зайняли якомога кращі позиції. Ще один смок.
Донк нічогісінько не бачить, smoke просвітили, нікого не видно. Тим часом GL на вагоні падає, тим часом на лінійку ще один підійшов з гравців Наві, це Біт. Smoke зараз, до речі, пройде. До вибуху залишається секунд 25, час наче є. Донк починає пушити, Біт вмирає. Чопер вийшов з верхнього, Вандерфул тим часом забирає Донка. Ситуація 3 в 3. Ще один kill від Вандерфула. Вандерфул, класна робота. Не вмирає Алексі Бін, але все одно Вандерфул ставить третій хедшот і, зрештою, Наві беруть цей раунд. Ну що ж, перший пішов. Перший пішов, і подібних раундів ще.
Більш академічних раундів знов активується зелень. Зараз Вандерфул працює в цьому напрямку. Широ один з АВП пушить! Ляп не влучає! Просто один з АВП запушив! Отака гра нам треба. Отак треба грати Spirit. Пушити по одному, без гранати, без тіммейта. Навіть якщо він першого вбив, його просто не відпустили. Джель вийшов зі смока. Меджикс! Чи бачив він його? Походу бачив. Походу бачив! Ой-ой-ой-ой! Відповідає Меджикс. Це 4 в 4.
Залишається в нас команда Наві в себе на центрі, і також Біт стоїть в ladder room і. 50 секунд до кінця. Біт наче може вийти. Його, правда, чекає Донк, грає за електриком. Біт не чекав Донка в цій позиції. Алексі Бі розміняти не зміг. Донк поміняв позицію, забирає іме. По одному, по одному ходять Наві, насправді, і тупо читається для Донка. Він так туди-сюди ходить і просто розбирає. Ну, флешка і разом, флешка і разом. Навіть цього не роблять. Вихід від Алексі, падає ще один гравець, ну і Вандерфул, зрештою, соло проти трьох. За червоним часу немає, 20 секунд до кінця, накидає smoke на п'ятий, коктейль на шосту лінію. Ну і треба хоча б знову plant встановити. До речі, можливо, встигнув би, коли було 20, ще й на Б збігати, але не став цього робити. Фейкує з плентом і гине. Дев'ятий раунд для команди.
Половину, навіть 4 гравці на!
20 секунд, тупо 20 секунд.
Ну одного з Зонтікса можна?
Вони починають виходити. Зонтік забирає першого, Біт відповідає по Зонтіксу. Наві вийшли все ж таки на точку Б. Plant Wonderful кинув своєму тімейту. Wonderful тим часом падає від Шира, тому що відволікався якраз через ту бомбу. Ну, але plant стоїть. Червоний Біт, червоний GL. Вся надія, напевно, на Іме. Чопер забирає Біта. Грає він під верхнім. Іме тим часом контролює Зік. Перестріляв Широ. Весь цей час GL заходить в спину.
Запальна, запальна!
Бомба. Бомба просто дифузилася до кінця, друзі. І це перемога команди Spirit з рахунком 1. Єгора Маркелова, до речі, і ще певних осіб. Ну і от Алексі Бі 0-12 зіграв, але розпочинає з того, що забирає одразу Донка в пістолеті. Вихід від Spirit на відкритий plant. Меджикс падає, Зонтікс відповідає по Джіелю. Алексі Бі відходить назад на Зік, Іме тим часом забирає Зонтікса під старою вишкою. Широ не влучає, Іме два хедшоти, і Чопер останній проти чотирьох. Пробує ще когось знайти. В нього plant, до речі, може відійти на Зік, але падає від Біта. Тож, така в нас займає middle, отримує одразу коктейль Молотова та хаєшку. ХП трошки втратили.
На mid підійшов Іме, прилітає флешка, і цю позицію Донка одразу перевірили. Більше нікого немає. Можна забрати девайс, і команда Наві, як і Spirit свого часу, розпочинають в більшості. Отака от позиція на трансформаторі. Алексі Бі чекає Ladder Room, і Наві втрьох хочуть сюди зайти. Цікава ідея. Зонтік забирає першого. Ну, тут би хаєшку чи коктейль.
Хаєшка!
Хаєшка полетіла, і Зонтік зрозумів, що варіантів нема, треба було йти далі, і Джель його забирає. Наві все одно зберігають більшість 4 в 3. Пішла зеленка. Тут Вандерфул без АВП, грає з Емкою. Меджикс без флешки, хоче вийти. Вандерфул його розбирає, Широ одразу розмінявся. Тим часом Чоппер зараз може забрати біта, і от таким чином ситуація 2 в 2.
Таймінг.
У Чоппера ще й бомба. Він просто виходить, <laughs> дуже необережно виходить, накидує smoke під себе. Ну і насправді може зайти, встановити.
А тут спина, тут спина!
А, він байтить, він байтить.
Іме знає!
Іме перестріляв його все ж таки Широ. Чоппер пішов на зіг, навіть так вони розігрують.
Ні, повертається? А Джель подумав, що Чоппер пішов все-таки на... Ну тут Mind Games.
Ну і Чоппер ставить дуже шикарну бомбу. Джель цього не очікує. Думає взагалі, що це A plant. Що буде шукати, тепер розуміє, що це, напевно, бета, тому що чує бомбу. Але взяти clutch буде дуже важко. Широ ще й в Зіго. Джель падає. Який раунд бере Spirit? В більшості. Просто в більшості. 2 в 3, там чи то 2 в 4. Ну і щось піда. Готують Spirit. 3 ladder, middle і зелень. Чоппер накидає тут коктейль Молотова в центр, відганяє Джіеля. Тим часом Донк вийшов якраз під гранатки Чоппера. Класно. Вандерфул не влучає, стоїть за червоним, пішов вихід нас від ледера. Вандерфул падає. Ситуація в меншості для команди Наві. Біт, Іме, Алексія. Два на закритому ще були. Алексі мінус і Іме Біт 2 в 5. От вам і Train, ось вам і вибір команди Наві. Щось на своїй мапі Наві зіграли набагато гірше, ніж це було на Анубісі.
На жаль, на жаль, після Анубісу і справді, я думаю, всі фанати Наві очікували набагато більш яскравого виступу на трейні, але маємо те, що маємо. Не влучає Зонтікс, але біт 1 в 5 проти бомби на матчпоінті. Ну і команда Spirit виходить в плей-офф стадію.